Доброго всім дня! Наближається свято День закоханих. Я хочу запропонувати вашій увазі такий легесенький, ніжний салат, що подарує справжню насолоду та задоволення, який називається Французький поцілунок. Він легесенький і невагомий. Готуємо для коханих. І так, для цього салату нам потрібні такі інгредієнти. Я натерла моркву на дрібну терку. Оскільки не любимо цибулі, додала чесничок. Якщо чесничок не подобається, можна додати до моркви цибульку. Збила або зробила домашній майонез, домашній плавлений сирок. У мене на каналі, якщо комусь сподобається, можете подивитися, як робиться домашній плавлений сирочок. Відварила куряче філе, яйця поділила на жовтки та білки. І можна використати ще яблучко. І поливаємо трішечки майонезом, або ж наносимо сіточку легесеньку. Сюди ж викладаємо варену курятину зверху. І поливаємо трішечки майонезом. Чуточку підсолюємо і натираємо білок. І трішечки вкраплюємо майонез. І натираю домашній плавлений сир. Можна твердий сир купований, можна купований плавлений сир. Вирізаємо із фольги сердечко і далі натираємо жовток. По контуру фольги ми викладаємо морковку.
Получається такий трішечки, получається такий пухнастий салат. Нічого в салаті поправляти не треба, оскільки французький салат так трішечки небрежний, як говориться. Він получається дуже ніжний, легесенький, такий невагомий і дуже смачний, особливо з домашнім плавленим сиром. Сам сир плавлений дуже-дуже смачний. Подивіться, який же виходить у нас салатик. Дуже такий ніжнісінький, легесенький, французький поцілунок. Дякую всім за увагу. Якщо сподобалася ідея мого салату, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, заходьте, поставте, будь ласка, вподобайки, якщо сподобався. І всього доброго! Барвистий, легкий і ніжний французький салат.